Привіт створеним за образом та подобою Божою. Сьогодні хочу поділитися з вами своїми роздумами. Запрошую вас до розмови, заварюйте собі чайок і починаємо. Нещодавно я прочитала книгу, яка дуже сильно вплинула на мій світогляд. Це книга Рік Воррена «Життя з метою». Величезна мотивація до змін, слова підтримки, натхнення, просвітлення, емоційний заряд, покращення настрою. Чи цього достатньо для реальних змін і вдосконалення життя? Чи не зникне ця мотивація на наступний день після прочитання книги, а через тиждень, а через місяць? Зазвичай таке частенько трапляється. Напишіть в коментарях, чи було у вас таке. Чесно кажучи, це була не перша книга, яка прозвела на мене таке враження. І я задумалась над тим, чи достатньо людині почути або прочитати натхненну промову та заклик до чудових змін в житті. Чому в мене, яка прочитала вже безліч мотиваційних книжок, досі нема тих бажаних покращень в житті? З чого ж починаються ці зміни? Чому це питання таке важливе? Тому що це наша природа. Богом задумано те, що людина буде постійно прагнути чогось кращого, досягати ідеалу, досконалості. Хочу вам сказати, що жодна мотиваційна книга, надихаючий фільм, проповідь або подкаст, навіть якщо це вам дуже сподобалось, не зможуть нічого змінити в нашому житті, поки ми не зробимо найголовніше, поки ми не змінимо наше мислення і наше серце. Серце – це корінь життя людини. Біблія про це каже так. Євангелія від Луки, шостий розділ, з сорок третього по сорок п'ятий вірш. «Адже нема доброго дерева, яке родило б поганий плід, ані поганого дерева, яке родило б плід добрий. Бо кожне дерево пізнається зі свого плоду. З терену не збирають смокви, а з глоду не збирають винограду. Добра людина з доброго скарбу свого серця виносить добро, а погана з поганого скарбу свого серця виносить зло, бо чим переповнене серце, те промовляють уста». Мотиваційна промова, що пролунала в нашому житті, може торкнутися нашої душі або наших емоцій. Якась надихаюча фраза може засісти в нашому розумі, але якщо ми не приймемо рішення змінити своє серце, то це все втрачає сенс. Оманливими є думки про те, що ну така я вже є, це мій характер, я така народилася, мене так виховали. Послухайте, в наших руках змінити своє серце, змінити своє мислення. Чи легко це зробити? Ні. Це потребує неабияких вольових зусиль, а прикладати вольові зусилля навіть важче, ніж фізична сила і витривалість.
Тому-то в нашому житті і не відбуваються позитивні зміни після чергової прочитаної книги або переглянутого фільму. Щоб стати професійним музикантом, людина повинна кожного дня працювати, старатися, терпіти і досягати покрокових результатів. Щоб стати успішною, доброю, цілеспрямованою, ефективною особистістю, недостатньо класної книжки чи промови мотиватора. Тому, аби прийшли реальні позитивні зміни в нашому житті, ми повинні прийняти рішення міняти свою свідомість. Якщо кожного дня нас атакують негативні думки, ми повинні докладати зусиль, щоб виганяти їх зі своєї голови і заміщувати негатив на позитив. І це робота не одного дня. Потрібно працювати тижні, місяці, можливо, навіть роки. Але якщо наше бажання до позитивних і класних змін в житті виявиться сильніше, то в нас все вийде. Немає жодного сенсу починати змінювати свою поведінку, набувати і закріплювати нові навички, починати своє життя з чистого аркушу, наприклад, з понеділка чи з нового місяця. Це все може принести тільки тимчасові результати. Але якщо ми хочемо реальних змін, ми повинні починати ці зміни з серця. В цьому житті йде реальна боротьба за наше серце. Можливо, ви помічали, що атаки на вас направлені саме всередину. І наймудріша книга Біблії нас про це попереджає. Притчі четвертий розділ, двадцять третій вірш. Написано: «Понад усе, що лише зберігаєш, бережи своє серце, тому що з нього б'ють джерела життя, джерела благословенного, ефективного, класного, надихаючого життя». Тому я підбадрюю вас, тих, хто вже стоїть на шляху якихось змін в своєму житті. У вас обов'язково все вийде, тільки знайте, з чого потрібно починати. Біблія, церква і Бог вам обов'язково в цьому допоможуть. Дякую за перегляд. Надихаю вас іти з новими силами і досягати нових і нових вершин. Дякую, що залишаєтесь зі мною. Всім благословення!